Ужгородські юнаки – триразові чемпіони України, бронзові призери Всеукраїнської юнацької баскетбольної ліги та срібні призери юнацької Євроліги. Вихованці Закарпатської школи баскетболу цьогоріч у всіх заявлених вікових групах вибороли нагороди.
Це юнаки 2010 року народження, вони зайняли перше місце, чемпіони. Юнаки 9 та 2012 року народження, вони у нас зайняли бронзові медалі. Напевно, це не наш максимум, але дуже приємно, да, що ми рухаємося поступово, поступово всі наші діти займають призові місця і будемо надалі старатися тримати таку планку високу. Молодші 2012-2013 року діти також були заявлені і заіграні в чемпіонаті Угорщини. В принципі, ми вийшли до фінальної частини, але згідно регламенту у них у фінальній частині грають тільки угорські команди, але вже є домовленість про те, що на наступного року, якщо ми заявляємося, то якщо ми виберемо право грати у фіналі, ми будемо грати у фіналі.
Цей сезон один із найуспішніших для ужгородських юнаків у баскетболі. Кожен поєдинок був щедро приправлений боротьбою до останньої хвилини. Самі баскетболісти кажуть, це був знаковий рік. У наступному працюватимуть задля ще кращих результатів.
Завжди можна краще, дивлячись, як підготуємося. Коли ми програвали, то всі сиділи, плакали, а коли сильно на кінці ми виводили очки, то завжди дуже радувалися, піддержували друг друга.
Ми зіграли добре і покращити треба передачі, проходи і кидки. Треба ще більше тренуватися і стати сильнішими, щоб вигравати перші місця. В наступному сезоні можна покращити наш результат.
Були багато турів. Ми всі виграли, один ми проіграли проти Дніпра, і потім був в Тернополі останній, і ми проіграли Черкаським Мавп за фінал. І потім ми грали проти Прометея. І ми були третє місто. За літо стати краще і йти вперед.
Окрім того, наші баскетболісти отримали і індивідуальні нагороди, отримали виклики до збірної України різних вікових груп, а також непогано виступили на міжнародних змаганнях.
У нас є кандидати в збірну, є збірники. Да, Артем Дюрдяй в збірній Ю-15 грає. Зараз на збір були викликані Вудмаска Артем, Павай Олександр і Готіш Станіслав. Да, вони були в збірній Ю-14, також із нашим тренером Товтином Василем Васильовичем. Да, вони провели збір. В принципі, якби я знаю, тут у нас був Віталій Черній, який відповідає за збірні. Він був дуже задоволений тим, що він побачив. І наскільки мені відомо, ну, вони дуже хочуть, щоб на базі нашого клубу там були, ну, тобто наші виконавці були там такими фундаментальними в цій збірні.
Зараз у частини юних баскетболістів будуть короткі канікули, а згодом уже нова підготовка до ігор у сезоні наступному.
Поки що попередньо плануємо так само заявитися в трьох вікових категоріях. Можливо, в чотирьох буде 2010 рік, 2012 рік і плануємо заявитися 2013 року. На рахунок 2009 року будемо дивитися, як ситуація буде. Навіть якщо не будемо грати 2009 роком народження, ті діти, які залишаться, я думаю, що ми їх будемо підключати вже в чемпіонат України, перша ліга до дорослих, до чоловічих команд. Ігровий досвід у нас, я думаю, що отримують всі діти, які в нас займаються.